Не грайся, друже, з сірниками. Запам'ятай, хоч він малий, але від подиху одного будинок наш згорить новий. Любі діти, послухайте, будь ласка, казку, яка зветься «Козенята і вогонь». Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку маля, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь і горить. Сестричка з найменшим сховались умить. А брат не злякавсь, нуль один подзвоню. Врятують пожежні і нас від вогню. Алло, загорілася хата кози. Адреса Діброва, провулок Лози. Мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця, ведмідь і заєць, відомий усім скорохід. І мчали машини ген-ген із гори, пожежні, умілі і юні бобри. Вогонь не дававсь, пручавсь, шипів, сердитий вогонь погасить не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники. Для розваг і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з цим не варто. Діти, послухайте і запам'ятайте: телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Потрібно бути дуже обережним.